Добрий день, любі друзі, радий вас вітати. Сьогодні ми поговоримо, як більш так оптимально заархівувати наявний курс і перемістити його в архів. Для чого це робиться, як архівувати, як використовувати ці матеріали, ми вже записували відео. Якщо не бачили, дивіться, отут зверху справа зараз з'явиться десь підказочка. Але коли ви архівуєте цей матеріал, то учні, вони автоматично відключаються від цього курсу, а от викладачі, вони також в свій архів отримують копію вашого курсу, вона там теж в них архівується. І от сьогодні мова пройде про те, як так зархівувати, щоб цей архів лишився лише у вас в архіві, а всі інші викладачі, а це дуже буває часто, наприклад, хтось додає там керівників, завуча або директора, а я також раджу часто додавати сюди ще й класного керівника. І якщо ви не бачили, як класний керівник може дуже гарно працювати з класним курсом, додавати сюди дітей, то ось рекомендую зверху десь справа, підказочка появиться, як додавати ефективно учнів в Classroom. Так ось, щоб оці всі викладачі, яких ви додали до свого курсу, тобто ви власник курсу, а всіх викладачів якихось, які ви додаєте, ви додаєте в якості совикладачів, щоб в їх в архів не тягнути і в їх архівах вони також не фігурували, ми з вами зробимо сьогодні наступне. У кожного з викладачів, яких ви додали в якості совикладачів до свого курсу, справа є такі три кнопочки, три кружечки, в яких є варіанти дій. Надіслати лист, зробити власником курсу або вилучити. Так от сьогодні нам треба вилучити всіх оцих викладачів, якщо їх декілька, таким чином, підтвердивши, що ми дійсно хочемо їх вилучити. І все. Тепер, після того, як цей викладач вилучений з списку викладачів, можна повертатися знову до списку класів, і цей курс можна сміло архівувати. Таким чином, оці викладачі, яких ми щойно видалили, вони не отримають в архів, у власний архів оцей курс, і їм буде простіше працювати з власним архівом. А у вас в архіві цей курс буде висіти до тих пір, поки ви його, власне, не видалите. Ось дивіться, якщо я зайду в архівовані курси, то я бачу, що щойно заархівований 7 Б в мене є, і там буде варіанти або відновити, або видалити.
Бо якщо ви такого діла не зробите, така сама копія з'явиться у тих викладачів, які були з вами совикладачами, але вони не зможуть видалити. Тобто ви, як власник, повинні їх спочатку викинути, видалити зі списку викладачів цього курсу, а потім вже архівувати цей курс. Якщо ви вже випадково зробили так, що не викинули їх, не видалили їх з списку викладачів, а заархівували курс, то вам треба буде спочатку відновити цей курс, перейти у список відновлених або активних отут от курсів, зайти в цей відновлений курс, там видалити, як я вже показував, цих викладачів, і потім заархівувати. Таким чином, ви для себе нібито нічого нового не робите, але це дуже-дуже спростить життя вашим колегам, яких ви позбавите отого факту, що в них в архіві буде висіти величезна-величезна купа різноманітних всіляких курсів, в яких вони свого часу були совикладачами або класними керівниками, або якось щось таке інше. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним, інформативним. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте там колокольчик, коментуйте. На все добре, па-па!